На минулому подкасті ми обговорювали, як ми почали планувати, рахувати витрати та про фінансові ресурси. У цьому подкасті ми поговоримо, як ми реалізували заплановане. Чи вдалося нам реалізувати все, як ми запланували у проєкті? І коли ми замовляли усі необхідні нам продукти та доставити, нам потрібно було вирішити одне питання – де взяти людей, щоб допомогли нам. Перше, що мені спало на думку, це діти з 18-ї школи. Минулого року вони нам допомогли у 2024 році, тоді партія подарунків була менша. У 2025 році звернулись до Марини Паніван, щоб вона посприяла серед молоді. Звичайно, учні з 18-ї школи зайняті навчанням та спортом, але ми знайшли компроміс у часі, щоб хоча б зібрати 200-300 пакунків. Вони погодились і прийшли. Дуже активно все робилося, справжня командна робота. Мені сподобалось у молоді те, що мене радує як дорослу людину. Ми зробили інструкцію пакування солодощів. Вони зібралися біля інструкції та активно обговорюють, як будуть діяти. Обираючи зручний метод пакування солодощів, сперечалися та обговорювали. Ось це мені подобається – креативність та організаційність. Але є один мінус – це коли світло вимикають. Так, блекаут. Працювати під ліхтариком, але все одно темно і це важко. Очі втомлюються, бо посилюється уважність. Деякі солодощі мають темну обгортку, а деякі світлі, що легше розглядіти. Але ми надіємося, що всюди було 24 цукерок. Регулярно вимикають світло. Наприклад, у 2024 році нормально було зі світлом, важко було зі світлом 22-го, 23-го вимикали, 24-го було нормально, цей рік гірше. У мене таке відчуття, що ми більшу частину збору новорічних пакунок збирали у темряві, ніж у світлі.
50 на 50. Чому? Вранці та вдень було світліше, а після 15-16 годин темно. Так, грудень місяць раніше темніє. От саме через це більшість могли після школи. Це була проблема. І, звичайно, всі хвилювались, чи встигнемо, чи ні, впораємося, чи ні. Були такі думки у всіх та хвилювалися, щоб діти отримали подарунки. Дуже сподобалося їхня організованість. Коли школярі були зайняті, долучились студенти за нашим проханням. А також інші молоді, які працюють у доставці, а хтось у будівництві. Теж прийшли допомогти, отримали задоволення. Мета залучення студентів та школярів – привчити до командної роботи, привчити, як бути волонтером, мати совість, організованість, діяти та працювати у команді, допомагати одне одному. У моїй молодості такого не було, але хотів би. Я дивлюсь на них і мене це вражає. Не те, що грати у футбол, веселитись та гуляти. Для мене це ну ок, а бути волонтером – це цінно. А також дає гарний досвід. Досвід 100%, звичайно. Давай поговоримо ще про співпрацю під час процесу роботи. Ми співпрацювали з трьома мережами солодощів. Перший – КБФ. Дуже відповідальна компанія, за заключення договору про покупку. Просто так не купиш, виконувати все за договором, який ми підписали. Після цього ми забрали свій товар. Другий – Рокс. А гарна акція, телефонні розмови, рекомендації, які взяти у них солодощі. Також рекомендували посохи, які взяти, ми обрали за розміром. І останнє Метро. Доставка безкоштовно, на минулому подкасті говорили про це. Але мені сподобалось, коли сказали, що сьогодні потрібно. А в них що, прямо зараз потрібно, але вони виконали наше прохання. Всі ці три співпраці теж переживали, щоб встигнути все доставити. Нам дуже приємно, що була така приємна співпраця. Було легко, взаєморозуміння, телефонні дзвінки та листування. Ми співпрацювалися. Чому нам полегшало? Бо ми не маємо власного транспорту. Тому ми розглядаємо доставку. У магазині «Метро» попросили про доставку, треба заключати договір про співпрацю, щоб була доставка. Нас це пораділо і полегшало.
І з цього все почалося: хвилювання, телефонні дзвінки, доставка. А особисто мені б не привезли. А співпраця з фондом – так, і безкоштовна доставка. З власним транспортом ми б не обмежувались одним магазином, але нам полегшило завдання. Коли закінчилися пакувати новорічні пакунки, я знаю, що організаційні та сортування та на кількість дітей відповідальність була твоя. Питання, наскільки це було важко, щоб не заплутатись та правильно все організувати. У мене був пріоритет, наприклад, Київ буде перші, які проведуть захід. Також планування їхати до Білої Церкви Житомирської області. У деяких шкіл святкування раніше, треба відправити. Все полягалося у складності дати святкування у школах. Але треба робити це раніше, у листопаді все купувати, спакувати та 1 грудня відправити. Це буде правильно. Минулого року більшість шкіл канікули починали з 25 грудня. Так, ми орієнтувались на 19-25 грудня, а фактично все раніше. Святкували з 4 по 10 грудня більшість, але ми врахуємо це, що можуть бути зміни. Кожен рік різна дата. Побачимо, що буде у 2026 році. Так, тепер у 2026 році ми повинні слідкувати за змінами та планами. Але я погоджуюсь, що треба пакувати та розіслати все 1 грудня. Не раніше і не пізніше. Бо всі школи, коли ми дзвонили, більшість свято 5 грудня, а 6 число було День Святого Миколая. Ми були у культурному центрі УТОГ. А школи святкують від 1 по 11 грудня у будні дні і все. Так, раніше. Школи поступилися, отримали подарунки, фото та відеозвіт надали, але не всі. Ми встигли відправити, але всі розбіглись раніше канікул.
Причина через відсутність світла, витрати на паливо для генератора, щоб приготувати їсти. Якщо б не блекаут, то діти б отримали раніше. А так блекаут та тривоги – це відповідальність, тому раніше. Або переходять на дистанційне навчання, тому не збираються взагалі. Коли дзвонили в листопаді, щоб уточнити дату, а в процесі все пішло не за планом. Головне, всі отримали обов'язково. Звичайно, отримали, всі фото та відеозвіти будуть опубліковані. Очікуйте всі фото та відеозвіти з усіх шкіл до кінця цього місяця. У зв'язку, що діти повернуться з канікули 5 та 12 грудня. Але адміністрація школи переконали нас, що це не запізно, що подарунки продовжуються навіть після канікул. Зараз ми поговоримо про захід в театрі «Райдуга» 6 грудня. У культурному центрі «УТОГ» була програма. Вистава називається інтерактивною, це означає, що актори взаємодіяли з дітьми у залі. Мені сподобалось, справді. Коли у дії є комунікація з глядачами, це новинка. 120 дітей більше, ніж минулого року. УТОГ активно надсилав запрошення до шкіл, бо ми надали безкоштовні квитки. Виділили фінансову підтримку, щоб діти прийшли. І багато хто прийшов, і це чудово. І гарне враження. Виходить, УТОГ був першим місцем, де ми особисто вручили подарунки. Наступною наші плани незмінні – це поїздка до Східної України, до школи Полтави, як і минулого року. Вручили подарунки. У Харкові школа не працює на дистанційному навчанні з 2022 року, з моменту повномасштабного вторгнення. Минулого року ми не поїхали, але отримали фотозвіт. Побачили, що було святкування. Я подзвонила і дізналася, що святкування відбулось поза школою під відповідальність батьків.
От саме в 2025 році я запитала, чи є можливість зібрати дітей, щоб ми вручили подарунки. Сказали, звичайно, спільно з Харківським обласним УТОГом. Так, поза школою. Це велика відповідальність. Харків перебуває близько до бойових дій. Я хвилювався, але все пройшло добре. Діти були щасливі та раді, були пісні та виступи. І давай зараз з тобою порахуємо, де ми були. Київ, Біла Церква, Житомир, Чернігів, Полтава, Харків, Кривий Ріг, Дніпро і остання Одеса. Шкода, що ми планували їхати в Миколаїв, але не вийшло. Завчасно канікули почались раніше через блекаут, і це і є проблема. Ми домовились, а не вийшло. Я сам вчився в Миколаєві, хотів поїхати, побачити школу, але нічого, наступного року поїдемо. Надіємося, що ми поїдемо в Миколаїв у 2026 році.